За деякими даними, Збройні сили України вже почали відступати від Вугледара на Донеччині. В Інституті вивчення війни кажуть, що наступи під Вугледаром і Покровськом взаємопідсилюються одне одним і мають на меті розтягнути фронт на Донеччині. Про Вугледар ми сьогодні говорили. Аналітика, прогнози на каналі Р Б К Україна. Підпишіться. Далі поговоримо про Покровський напрямок. Маю на зв'язку військовослужбовця з Покровського напрямку Сергій Волков. Пане Сергію, добрий день.
Бажаю вам міцного здоров'я.
Чи дійсно під Покровськом ситуація стабілізувалася останніми днями і загрозливих тенденцій станом на ці дні немає?
Дивіться, тут е, можна говорити про день чи про, ну, по, скажімо так, в проекції часу, да, це, ну, день може бути спокійніше, а через два дні може бути набагато гірше, тобто сама тенденція однозначно погана. Звісно, ворог там зараз намагається видавити наші сили оборони південніше до Вугледара і Курахова для того, щоб розширити ділянку фронту, і, але все рівно стратегічна мета – це вихід на Покровськ, можливо, і далі за Покровськ. Ну, тобто це, я думаю, не треба бути вангою чи великим стратегом для того, щоб не побачити, чого хоче, хоче ворог. Тому всі сили, скажімо, там тактичні рішення і так далі, вони все рівно направлені на, на одну ціль – це захопити місто Покровськ. І дійсно, там з дня на день, ну, тобто різна динаміка, різна, різний вогневий вал і різні просу, ну, просування або перегрупування для того, щоб підготувати сили і підготувати цей, скажімо, і взяти Покровськ в облогу, поки вони туди не планують заходити. Я так розумію, накопичують резерви, в тому числі, і з нашого боку теж там якісь маневри відбуваються, ну, тобто командування теж, ну, зчитує ці е, і напрямки, і їхній задум. А далі побачимо, точно, скажімо, наша перевага, як показала війна повномасштабна, це забудова міська, ну і відповідно тільки агломерації допомагають стримувати і максимально знищувати ворога. Тому тут немає, не є питання навіть територій глобально, це війна на знищення і ми і на виснаження максимальне. Тобто їхня задача випустити кров, скажімо, з сил оборони, з економіки, з енергетики, для того, щоб ми умовно там заявили про капітуляцію. Це їхня мета. Наша мета – їх максимально знищувати і не давати їм просуватися і тримати кордони максимально е- боляче для них. Тобто, чим більше ми знищимо ворога, тим швидше він зупиниться в рамках своєї військової операції. А стосовно там соціальних, політичних, якихось там енергетичних речей, це вже там, ну, інші, скажімо, там структури е, цим займаються. Тобто у нас е, дуже все просто, як у військових, е, е, тримати позиції, тримати, скажімо, на, е, наші е, фортифікаційні рубежі е, і застосовувати максимальне, максимальне ураження для того, щоб ворога ставало менше і амбіцій в нього ніяких не було рухатись далі. Але тут така непроста історія. Ну, скажімо, Авдіївку ми тримали, ми і придані сили, і суміжні доволі довго, тому що це був добре підготовлений рубіж. Що буде з Покровськом, питання відкрите, тому що це треба робити дуже швидко, ну і максимально його треба тримати на підступах. А для цього має бути, ну, тобто, максимально застосована така дистанційна війна. Дистанційна війна – це артилерія, це дистанційна війна – це дрони, Б П Л А, різні комплекси для того, щоб, ну, скажімо, вони не могли просуватися в місто. І, тобто, у них, я думаю, тактика так само не змінилася. Скоріш за все, вони так само будуть обходити своїми клішнями і видавлювати сили оборони, ну, тобто це на найближче майбутнє. Ну, наша задача зараз згрупуватися за, скажімо так, затаритись максимальною кількістю Б К і знищувати їх на відстані.
Ви говорите про щільну забудову як про перевагу сил оборони, однак ми бачимо ситуацію у Вугледарі, там кабами і загалом авіацією ворог, власне, всю цю забудову руйнує, а потім Збройним силам нічого не лишається, окрім як залишати це місце і відступати на більш вигідні позиції. Що на Покровському напрямку і, власне, з Покровськом? Там так само працюють каби, працює авіація, аби стерти просто з лиця землі це місце?
Ну, давайте згадаємо, наскільки Місто Вугледар трималося з, скажімо, повномасштабки, да? І скільки колон техніки, і сімдесят друга бригада, і інші підрозділи знищували там нещадно, і скільки горя в лапках принесли для російських родин і техніки, і металобрухту. Я думаю, ну, це все підтверджено відео і не треба додавати. А що стосується Покровська, ну, будемо бачити. Поки що, на жаль, протидії кабам ми не бачимо. Тобто це або знищення носіїв стаціонарними якимось засобами П П О, або знищення їх аеродромів. Тут дві, скажімо, два важливих інструмента, ну, які, на жаль, не залежать від Збройних сил, які будуть обороняти це місто. Тобто це такі більш політичні, стратегічні речі, які мають бути там затверджені і з партнерами, і в тому числі з цією далекобійною зброєю і так далі. Але тим не менш, ем, точно місто вони потроху намагаються, намагаються знищувати. Вони там ближче до Мирнограда, принаймні, вже ствольною артилерією деякі квартали утюжать. Тобто тут не, не тільки каби, але каби регулярно прилітають, це вже, ну, як даність.
Чи можна сказати, що зараз ініціатива сто відсотків на боці росіян на Покровському напрямку, і якою, от, от що може змінитися в найближчі тижні, місяці, у тому числі з огляду на погоду, вона зміниться, буде багнюка. Ем, можливо, росіяни, ви бачите, сильно накопичуються, перегруповуються, можливо, сили оборони готують щось, про що, ясна річ, ми не будемо говорити відкрито, але хоча б у, ну, грубо можна сказати, якою є тенденція на цьому напрямку?
Ну, на наш погляд, погода там не сильно, скажімо, змінює характер дій. Ну, так, вона впливає, але, як ми бачимо, там і Бахмутську кампанію, і Авдіївську кампанію, ну, тобто вони були якраз в ті часи, коли, ну, і погода була не найкраща, скажімо так. Вот. А стосовно тактики, ну, не знаю, можливо, трошки допомагає те, що осінь, посадки жовтіють, і ви бачите, як вони горять. Це теж така, ну, якщо не ноу-хау, ну, принаймні ви бачите застосування драконів цих, і випалюються, скажімо, в прямому сенсі їх позиції. Це Наскільки там це, ну, начебто дієво, побачимо, що буде далі. А е, стосовно тактики, ну, у них все рівно перевага в особовому складі, і вони женуть ці малі або великі групи піхотою, ну, тобто вони їм вообще не, наприклад, сточити бригаду в три батальйона піхотних для е, захоплення села в передмісті, це взагалі не проблема. Ну, тобто задача стоїть там першому, одному з батальйонів, скажімо, пройти, а батальйони це, ну, там плюс-мінус там триста-чотириста людей, в залежності від комплектації, зачепитися за край населеного пункту, наступного батальйону задача закріпитися і зайти в цей населений пункт, і вже третій батальйон рухається там далі. Ну, тобто, відповідно, це все при грамотному керуванні боєм з нашого боку знищується. І, тобто, це бригада за бригадою, бригада за бригадою просто мруть росіяни на підступах. Ну і, в принципі, це треба продовжувати і збільшувати їх втрати, і тільки це може зупинити їхній, скажімо, задум для просування далі. Звісно, там авіація і решта проблем, ну, окрім піхоти, так само є перевагою на сьогоднішній день, на жаль.
Німецьке видання Більд пише, що у малих піхотних наступах росіян живими лишається десять відсотків. Ви таку цифру підтвердите?
Так, а це ж, ну, це видно з дронів, тобто це не якийсь там секрет. Ну, вони, ну, це коли там йде мова про е, гуманність там, чи що, ну, там м'ясні штурми, фарші, там вся оці абревіатури, це, ну, це відповідає дійсності, дійсно їм сточити, щоб захопити якесь розбомблене село, стерте, витратити умовно там тисячу людей, це взагалі, ну, витратити в прямому сенсі. Це не є проблема, ну, взагалі. І вони підтягують резерви і, і застосовують їх, і, і намагаються рухатись далі. Ми, відповідно, не можемо так діяти. Ми, по-перше, командування нам, ну, розуміє, що обмежено в особовому складі, і е, треба хитрити, дурити і там застосовувати різні засоби для того, щоб зберегти людей, просто по одній причині, бо ти знаєш, що в тебе завтра не прийде це поповнення оперативно. І, ну, навіть якщо цинічно на це дивитися. Ну і, звісно, Ми не пускаємо там людей в безглузді якісь там штурми. Ну, а відповідно наша задача е, привести оцей відсоток не до десяти відсотків, а взагалі, щоб вони стачували сто відсотків і е, зробити цей, скажімо, е, коефіцієнт е, в порівнянні там один до десяти. І якщо це теж не секрет, що Авдіївська кампанія, це було плюс-мінус десь там понад двадцять тисяч росіян. Ну, подивимось, скільки це буде по Покровській кампанії. Ну, тобто, чим більше, тим, звісно. Але для цього потрібно дуже, дуже багато працювати, двадцять чотири на сім. Треба розуміти, що наш тил е, має, ну, тил, ну, цивільне населення так само має не забувати про Донбас, просто це відчувається вже. Е, ну, люди не, не люблять поганих новин, люди, ну, умовно, як і там, скажімо, орієнтуються на позитивні якісь речі, але без негативу, скажімо, і без, ну, таких жорстких речей не буває і, і позитиву. Тому буде складно, всі це мають розуміти, максимально допомагати відгукуватись на заклики і потреби, готуватися і підтримувати один одного, тому що тільки ми разом, всі українці, зможемо протистояти е, ворогу. Ну, це, це не прості слова, це дуже важливий аспект, щоб, ну, військові розуміли, що дійсно ми єдині. От.
Пане Сергію, останнє питання. Ситуація у Вугледарі. Чи вона може впливати напряму або не напряму на інші ділянки фронту, на Покровський напрямок? Я розумію, що дистанція не маленька, але... І друге питання, одні з ключових проблем, причин проблем у Вугледарі називають втому військових сімдесят другої бригади. У вас на Покровському напрямку щось подібне спостерігається? Можна говорити про таку ж втому? Це системне явище чи воно лише про сімдесят другу?
Та, ну, слухайте, третій рік війни, ну, е, звісно, <laughs> тут просто, <clears throat> як це правильно, знаєте, е, сформулювати? Тут, е, звісно, всі втомлені. Е, звісно, в залежності від, е, ну, тобто, якщо в тебе там умовно чергування має бути там дві доби, да, а ти за рахунок того, що немає ким тебе замінити, знаходишся на позиції два тижні, ну, про що мова може бути? Але м- тут задача, ну, скажімо, навчальних центрів, військкоматів, Т Ц К підготувати і, скажімо, влити нові сили в наші підрозділи. Звісно, є, є і стрілецькі батальйони, є і мотопіхотні, і придані сили. Звісно, є проблеми, є нюанси, є втома. Слухайте, а що робить? Ну, тут ну, немає інших просто варіантів, просто немає їх. Навіть якщо ти втомлений, ти маєш просто якісь надлюдські е, дії вчиняти для того, щоб ще й е, побратимів заряджати на те, що ну, ми зможемо, ми знаємо, ми на своїй землі і, і рухатись далі. Але дійсно цей фактор втоми чи оцих там дискусій про залишення частин там і так далі, він присутній і артикулюється. Але, ну, слухайте, росіяни не будуть питати, коли, ну, якщо вдруг країна впаде, чи втомився ти, чи не втомився, чи самовільно ти залишив, чи не самовільно. У нас, на жаль, ну, тобто тільки внутрішні резерви, і я ж кажу, важливий фактор – підтримка і психо-, і морально-психологічна цивільним населенням, родинами, всім суспільством – це дуже важливий компонент. І тоді, скажімо, можна якось, ну, забезпечувати якісь там ротації, командування, ну, ну, тобто відпустки, навіть в рамках от таких потужних кривавих подій все рівно треба там відпочивати, відновлюватись і так далі. В принципі, ну, у нас там більш-менш, скажімо, скажімо, ну, якщо там прямо відповісти на питання.
Пане Сергію, дякую вам за розмову. Сергій Волков, військовослужбовець Покровського напрямку, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на Р Б К Україна, якщо тут вперше.